Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні пропоную вам переглянути відео з готовими роботами за квітень місяць. Відео буду знову знімати частинами, щоб показувати вам іграшки, не фотографії, а іграшки у наявності, поки вони в мене є у наявності. Беріть з собою в'язання, беріть з собою смаколики, чайок, кофійок і розпочинаємо перегляд. В кадрі ви вже бачите три зайці, зайці по безкоштовному майстер-класу від Марусі Прокопенко. Це зайчики для ярмарочного асортименту в'язалися, підв'язувалися. Вони в мене є поки в наявності, і вони в мене з ростом виходять 20, здається, 27 см. Не пам'ятаю, вже зроблю вам, напишу, скільки вони в мене сантиметрів міряла і готувалася і забула. В мене вони виходять величенькі на зріст, тому що я використовую більший гачечок, в'яжу 2,25, ніж звичайні іграшки своєю двоєчкою. Тому вони в мене трішечки виходять більші. А також я ще у квітні місяці вив'язувала іграшки з марафону. Небагато, але в мене є михасик бджілка. Ось такий ось гарненький, цікавенький, дівчинка у сукні, у платтячку. Ось таке ось гарненьке створіння. Михасик в мене вийшов. Михасик був в марафоні безкоштовному, я його вив'язувала вже по завершенню марафону, тому він в мене поки є ще в наявності. На ярмарку його буду брати з собою, впевнена, на нього будуть звертати дуже сильну увагу, тому що він вийшов дуже яскравий. Невеличкий, не із дорогих іграшка, але дуже привабливий. Автор український, посилання внизу залишу під відео. І у цього автора вона використовувала плюшеву ниточку, вив'язувала, і в неї вони виходили набагато більше, набагато миліші, м'якіші, гарненькі михасики. Раджу зайти, переглянути в неї на сторінці таких михасиків. Після цих михасиків хочу вам ще показати трішечки плюшевих іграшок, які мені вдалося пов'язати. У мене їх не дуже багато, тому що це лише початок цих вив'язувань плюшиків, але, сподіваюся, встигну ще підв'язати. У мене є ось такі ось зайчики по платному майстер-класу, зайчики плюшеві, маленькі. Також поповнювала асортимент на ярмарки, і в мене таких зайчиків вийшло зв'язати поки 4 штучки. Ось такі вони гарненькі, Вони мені дуже подобаються. Ниточки різні, тому є побільшенькі, є поменшенькі, хоча в'яжуться всі по одній схемі. У мене є така схема на динозавриків, в мене є така дарована схема ще на жирафчиків, колись треба буде і жирафчиків зв'язати. Динозаврів я вже в'язала. А тепер ось ще нав'язала собі невеличку колекцію і зайчиків. Дуже вони мені подобаються. І на них, до речі, ще й звертають увагу, тому що в мене таких вже два зайчики на одній ярмарці вже придбали. Не хоче він стояти, тому я його уперти намагаюся. Добре, нехай тут лежить. А також у мене є ще невеличка колекція брелочків. Це я вив'язувала на початку квітня. Це був ось такий ось патріотичний брелочок рука. Нарешті я його зв'язала, дуже давно мріяла, поглядала, як в'яжуть дівчата. Анюта, вам привіт! Я знаю, ви дивитеся моє відео і ви в'яжете такі руки. Тому вам величезний привіт з України. І ще в'язала два ось таких брелочка Пікачу. У мене він лишився один, одного вже подарувала. І маленьке сердечко. В'язала у минулому місяці також брелочки, чималенька кількість, і цей місяць не виняток. Також повторюю колекцію своїх брелочків. Поки 4 зв'язала, але планую ще підв'язати. А також мені вдалося пов'язати ще в своїй задумці, в своєму марафоні, який я вигадала. Це весняна лялька. Цей марафон ще триває, тому буду потроху показувати вам лялечок, а вони ще не всі, будуть іще. Це ось така ось красунечка лялечка-дзвіночок, в неї знімається капелюх, сукня в неї вив'язана з пелюсток квітки, і ось така вона в мене гарненька. Дуже мені подобається в'язати лялечок, тому я вирішила, що треба підв'язати колекцію гарненьких лялючок. Тим паче, у мене дуже багато є гарних цікавих схем. Як, наприклад, є безкоштовна схема на YouTube-каналі від Юлі. Юля дуже багато в'яже лялечок, дуже багато в неї гарних, цікавих, простеньких і не дуже лялечок. І одна із них це ось така ось балеринка. Дуже затримала мене зачіска, вона надзвичайна, нема таких лялечок, балеринок, не зустрічала я, щоб вони вив'язували ось такі ось гарненькі пучочки. Дуже вона мені подобається. Чубчик я їй навмисно не пришивала, щоб вона була така трішки як після виступу. Але так вона взагалі дуже-дуже гарна. А здається, мені вона десь під 30 см, 27.
Можу помилятися, буду монтувати відео, якщо не забуду, то обов'язково вам напишу зріст. Вона дуже файна, дуже гарна і вона вміє самостійно сидіти на шпагаті. Так, її трішки видно. Добре. Так, ще в мене була трійка гарненьких дівчаток. В'язала по безкоштовній схемі. На жаль, зараз не можу знайти, де це посилання. У мене була вона давненько переписана, ця іграшка. Я як тільки починала ходити на ярмарки, я в'язала ось таких ось маленьких, легеньких, простеньких лялечок. І знайшла в себе в записах, вирішила повторити. Зачіска дуже гарна. І ось така ось простенька маленька лялечка. Вона невеличка, в мене рука маленька, ось трішки більше моєї ладоньки. Мені подобаються ці лялечки, я їх вив'язувала і тепер вони в мене будуть знову у повторі. Вона не одна, в неї є ще сестрички чи подружки. Ось такі ось красунечки. Вони також з яскравими зачісками. І я їх планую в'язати і надалі на ярмарки, подивлюся, як будуть їх купляти. Я цей раз їх на ярмарки ще з собою не брала. Погода була не для ярмарок, тому вони в мене поки були вдома. Ось така ось третя красунечка. А цей марафон ще продовжується, ще я буду вив'язувати таких гарненьких лялечок, ще надихати вас на лялечок і показувати вам свої результати. А зараз покажу останню лялечку, яка у мене вже є в готовності. Це ось така ось красунечка з недов'язів. Підв'язала ще й трішки недов'язів. У мене була балеринка в недов'язах і ось така маленька тендітна крихітка. Згадувала схему, придумувала самостійно, щось додумувала, тому що в мене було лише тіло, не було в неї голови, зачіски і сукні. Тому ось такий в мене вийшов гарненький екземплярчик лялечки. І дзвіночок лялечка також була з недов'язів. Ось такі в мене лялечки, поки в мене є, але це ще не все, будуть іще. І чого мені довелося сьогодні під'єднатися, заради чого знімаю частинку цього відео, це заради мого замовлення. У мене було зв'язане ось таке ось замовлення на песика Патрона. Я вив'язала два таких гарненьких цуцика. Це в мене вже повторчик, я колись вже вив'язувала таку схемку.
Це схема платна, посилання на автора я внизу під відео залишу і раджу, хто ще не скористався цією схемою, пропозицію від автора Тетяна Янчук. Якщо ви ще не в'язали, то раджу обов'язково пов'язати. Дуже гарний, дуже цікавий, на чотирьох лапках стоїть самостійно і оформлення не дуже важке. Мені подобається ця схема, мені подобаються іграшки цього автора, тому я лишаю внизу під відео обов'язково посилання, зверніть на неї увагу. І це поки що все, більше готових робіт в мене немає. Буду потроху під'єднуватися, ще знімати, щоб всі іграшки потрапили в кадр і вам не вставляти фотографії. До наступного включення. Ще один красунчик йде в копілочку за квітень місяць. Ось такий ось окрасень збирається в дорогу. Знімаю коротеньке відео, щоб в готові роботи прикріпити шматочок такого гарненького красення. В нього є ромашечки, в нього є рюкзачок зйомний і в нього є бронежилет. Бронежилет також знімається. Ромашечки я йому прив'язала на невеличку мотузочку, щоб вони могли зніматися, щоб дитина могла гратися. Забирав мене знайома для свого чоловіка-воїна ось такого красення. Це одна ще іграшка, яка йде в копілочку до квітневих іграшок. Також у мене є ще одна готова іграшка, це довгоочікувана лялечка, яку ви всі довго чекали. Це ось така ось красунечка Венздей. Венздей плаття, сукня зйомна, сукня зв'язана з твіду, і волосечко в неї заплітається в косички. Також можна їх розпускати і заплітати. Дуже мені подобаються іграшки, що одна велика вийшла іграшка, що інша. Венздей 31 см чи 32 повних, а солдат 30 см. Ось такі ось мої, не побоюся цього слова, гордість цього місяця. Це самі найкращі іграшки, мені здається, за цей місяць, які я нарешті закінчила. А вже далі під'єднаюся, покажу, які будуть у мене ще іграшки готові за квітень місяць. Ну що, продовжимо. 22 іграшки ви вже побачили.
Тепер хочу вам показати ще 5 своїх плюшевих зайчиків. Зайчики зв'язані по безкоштовному майстер-класу нашої української майстрині. Посилання внизу буде під відео. Зайчики виходять дуже економні. Одного моточка основного кольору вистачає на 3 зайчика. Додатковий жовтий і блакитний туди виходить по півмоточка приблизно на 2 зайчика. Розход мені подобається, продаються, на них звертають увагу на ярмарках, тому рекомендую. До своїх 22 іграшок додаємо ще 5. Взагалі, місяць квітень видався не дуже плідний на іграшки, але іграшки в'язалися доволі такі величенькі, гарненькі, тому, мені здається, це є плюсом. Такі іграшки, як солдат. Щойно я вам показувала одного солдата, хочу вам показати, що в мене вже готовий ще один солдат по платній схемі від Даринки. Даринка, тобі ще раз велика подяка за такого красення. Він мені дуже подобається, на зріст він 30 см. Ось такий ось гарненький, в нього знімається рюкзак, в нього знімається бронежилет і в нього знімається букет. Букет я прив'язую на мотузочку, щоб він тримався на ручках, щоб він не був пришитий до рук. Я знаю, що у Даринки вони рівненькі, ці листочки, вони не закручуються, а мені подобається, коли вони ось такі. Тому я їх не відпарюю, не розглажую, нічого з ними не роблю, лишаю такі гарненькі закручені пелюсточки. Це наступна іграшка, яка була зв'язана у квітні місяці. Вже вам показувала одну парочку патрончиків, вони вже давним-давно знайшли свою домівку. Я вирішила собі для наявності, для ярмарочного асортименту підв'язати ще два патрончика. Одного такого красення я зв'язала. У мене вже це, по моїм підрахункам, це вже я 5 патронів за все існування зв'язала. Але один патрон в мене був без жилета. І оце другий. Ось такі ось ще два патрончика у мене були зв'язані у цьому місяці. Я їх поставлю з одного боку, тому що у мене є ще одна величенька іграшка, яку я вам хочу показати, це дівчинка-пасочка. Дівчинка-пасочка була зв'язана у безкоштовному марафоні. В неї оформлення немає, тому що я її лишаю такою. Мені подобається, що вона як лялечка просто, а не приурочена до якоїсь теми, тому я її не оздоблювала, хоча хотіла зробити з неї весняну дівчинку, прикрасити ще квітами, поки вона в мене стоїть така. Лялечок в мене вже є чималенький асортимент, тому, можливо, навіть її на ярмарку поки брати не буду, вона поки побуде вдома, чогось мені в ній бракує. Вона вся така вийшла, як бліденька. А також у мене ще є одна дівчинка, це дівчинка-мавка. Мавка у мене також у зйомній сукні і з гарною зачіскою зеленого волосічка. Ось така ось красунечка у мене є. А в неї також знімається сукня, як і у пасочки, і вона поповнює колекцію іграшок за квітень місяць. Все, це, мабуть, і все, кого я вам хотіла показати, розказати. Більше нікого не встигла зробити. Розпочала ще два солдата, але це вже будуть іграшки у наступний місяць. Їх не встигла доробити, хоча й планувала. Ось такий був мій місяць квітень. Прийняла участь у двох марафонах, пов'язала у своєму проєкті разом з дівчатами Надійкою і Олею у весняній ляльці. Дівчата мене підтримали. Щиро вам дякую за підтримку. Був прикольний проєкт, мені подобається, обов'язково щось вигадаємо ще. А це і всі іграшки, які я зв'язала за квітень, це 32 іграшки. Я результатом не дуже задоволена, але і такі місяці повинні бути трішечки як відпочивальні. На травень місяць я планую більше зв'язати іграшок, тому хто ще не підписаний, раджу не забути поставити вподобайку, підписатися і пишіть, будь ласка, ваші коментарі, хто з моєї гарної компанії вам більше всього запам'ятався і сподобався. Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі, читати вашу думку і надихнутися на нові відео. А на сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!